Всім привіт! Зараз я вам розкажу, як легко запаркуватися між двома автомобілями. Перше, це треба порівнятися з автомобілем, що стоїть попереду. Тобто проїхати наше парковочне місце і знайти перший орієнтир. Так, Їдемо, їдемо. Дивимося в задню віконечку нашого автомобіля, і в момент, коли ми порівнялися із фарою автомобіля, викручуємо кермо максимально вправо. Розпочинаємо свій рух назад. Контролюючи положення свого автомобіля відносно автомобіля, що знаходиться ззаду, в той момент, коли ми побачили повністю дві фари заднього автомобіля, зупиняємося, вирівнюємо наші колеса, тобто ставимо руль прямо, і їдемо до наступного орієнтира. А саме це коли ми з передньою фарою, на яку ми рівнялися раніше, порівняємося з правим нижнім кутиком нашого лобового скла. Отак, От як зараз ви бачите на відео. Після цього ми викручуємо кермо максимально в ліву сторону. Продовжуємо свій рух назад, таким чином контролюємо паралель між двома автомобілями. Поглядаємо то в ліве зеркало, то в праве зеркало. І в момент, коли ми побачили, що стали паралельно, зупиняємося. Подивимося, як це виглядає з вулиці. Якщо відео було для вас корисне, залишайте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!